Давайте так. Я просто не очікувала, що цей адвент-календар прийде в такому <laughs> делікатному розмірі. Всіх з першим грудня, з сезоном адвентів вже офіційно я запрошую вас в свій Instagram. По-перше, якщо вам подобається цей макіяж, тому що там я виклала туторіал на цей мейк, я перетворювалася на
Сабріну Карпентер.
Якщо вам подобається цей макіяж, власне, я його викладала там. Це адвент. Це як обіцянки колишніх, це як очікування та реальність. І я навіть ще не кажу про наповнення. Це я оце ставила отакий фон, щоб розпаковувати оцю міліпупусі-пупусі.
Дорогой дневник.
Адвент-календар від L'Oréal Paris. Також, знову ж, перше грудня починаємо розпаковувати адвент-календар від Kiko. Так, звісно, цього року я також його замовила, і розпаковка вже очікує на вас в моєму Instagram, скоріш за все, в моєму TikTok. Коротше, приєднуйтеся, я там вам завжди рада. Але на цьому каналі ми любимо трешувати.
A few moments later.
Знаєте, минулого року я відкривала адвент від Лореаль протягом всього листопада. Він був велетенський, там поклали багато всього цікавого. Вони, ну я не знаю, бюджети мені не виділили, я не знаю, що сталося. Це не дешевий адвент, давайте так, він коштує дві п'ятсот. Цьому треба враховувати, що Лореаль в Європі коштує дорожче. Лореаль, який продається у нас на полицях, мені здається, наші продукти дешевше, можливо, через те, що виробництво в якихось інших країнах. Я не буду затверджувати, чому декоративна косметика має таку різницю в ціні. Я поговорю сьогодні з вами про адвент. Ми дивимося, що там всередині. Мені здається, тут не двадцять чотири дні, тут їх дванадцять. Заплатила я за цей календар дві тисячі чотириста гривень. Одразу скажу, що мені подобається оформлення адвенту. Він дійсно виглядає святково і дуже подобається, що там всередині коробочки. В цілому, як бачите, кольори, оформлення, картон, все виглядає доволі таки якісно, але календар і не дешевий. Мені цікаво, що вони туди поклали. дванадцять в нас віконечок, я вже можу підтвердити. Просто деякі адвенти створені на дванадцять, деякі на двадцять чотири віконця, деякі на тридцять один.
Також, можливо, у Лореаль виходив якийсь адвент ще цього року. Я не знаю. Я, типу,
I'm just a normal customer. Я просто замовляю адвенти, які мені перші попадаються по пошуку в гуглі. Я пропоную не сильно довго монтувати це відео, тому давайте відкривати віконця. Поставила нам пана журавля. Я сподіваюся, пан журавель нам допоможе в тому, щоб ви краще все бачили. Отака коробочка в нас. Щось легесеньке. Я так думаю, що в нас якийсь олівець тут. І минулого року натрапився олівець у дереві від Лореаль, яким я з задоволенням користувалася. Це непогані олівці. Вони коштують не дуже дорого. Ось тут я прикріплю вартість цього олівця. Судячи з того, як виглядає олівець, я думаю, що він якогось коричневого нюдіку. Спасибо за олівець, пішли далі.
Переходимо на другий день. Тут вже коробочка така більш набрала ваги. Мені здається, тут, можливо, щось доглядове, можливо, якась масочка. Лореаль люблять класти маски, наскільки я пам'ятаю. Так, о боже, як я, боже, як вона відчуває. Це маска, яку я бачила в магазинах, мені здається, на Єві, на мейкапі, всюди вона продається. Це Hyaluronic Specialist Plumping Moisturizing Tissue Mask.
Это программа
Тканева маска на зволоження. Маски я люблю, але тканеві конкретно рідко використовую, чесно кажучи. Нехай буде. До речі, як вам моє оформлення? Напишіть, будь ласка, я намагаюся створити більш новорічну атмосферу, тому буду рада, якщо ви напишете свій відгук. Ще от зараз планую купити нову камеру, от зараз знімаю на стару, можливо, найближчим часом оновлю, або не найближчим, там, дивлячись, скільки в мене грошей на карті, я не дивил, не дивилася після Чорної п'ятниці, мені страшно. Третій день. <laughs> Щас, а де? Бачу. Так виглядає, думаю, знову декоративка. Та у вас є святковий настрій? В мене з'явився святковий настрій на диво. І... При, при, бо, бо, приїхали, ля. Так. Цього року, до речі, майже не бачила мініатюр в адвентах. Бренди вчаться на своїх помилках. L'Oreal apparently not. Любі друзі, привітик. Я віддала це відео на монтування дівчинці, яка порахувала, коротше, вартість засобів, які ви бачите на екрані в мініатюрі, по повній вартості. Коротше, в цьому факап, тому, власне, загальна вартість не така, як вона буде в кінці. І вартість цих продуктів треба вираховувати залежно від мілілітрів. Е, да. <laughs> Коротше, там неправильна ціна, там де мініатюри. От така історія. Пока. Мініатюра якогось бібі-крему, причому у кольорі медіум, який мені, наприклад, точно не підійшов. Я, звісно, його вам покладу у розіграш, але <laughs> я вибачаюся заздалегідь. Я не люблю такі продукти в адвентах, які мають відтінок в сенсі консилери, тональні, вони, ну, типу, супер не універсальні, і людина, яка купує адвент, не гарантовано буде мати такий тон шкіри, тому таке собі. Четвертий день. Я думаю, що тут знову ж якась декоративка і знову ж, можливо, якийсь олівець. Я не дуже люблю, до речі, олівці в адвентах. Як у вас з цим? Тому що мені, на мій погляд, здається, що це не що. Midnight Black, каял. Коротше, це чорний каял. Не сказати, що я не використовую чорні олівці, але, знову ж, я та людина, яка це робить вкрай рідко, тому, ну, типу, от вони мені натрапляються майже в кожному адвенті, потім я користуюся ними увесь рік. В цілому окей. Ох, п'ятий день, ми майже на половині. Я думаю, що тут помада чомусь, мені так здається. Давайте спробуємо перевірити мою інтуїцію. Of course. У, оце дуже гарна серія помад у них, до речі. Я її бачила і в магазинах, і по відгуку. Тут в нас якийсь червоний колір, сто вісімдесят восьмий. Я відкрию, я відліплю цей стікер, але не буду свотчити. Ну, you know, мені треба відтіночок подивитися.
Пінк. Вау, дивіться, сама помада, вона має такий красивий рельєф. Пахне, ну, типу, пахне просто лимоном якимось, мені здається, але відтінок непоганий, він такий ніжно, я б сказала, помаранчево-рожевий. Відтінок – це питання смаку, насправді, тобто є люди, яким підходять такі відтінки, є люди, які такі не дуже люблять, але я точно знаю, що ця серія хорошої якості. Оце приємно, і мені здається, вона не супер дешева, тому ну, в будь-якому разі помади це краще, на мій погляд, ніж маски або олівці. Це моя думка, sorry. Мені воно натраплялося минулого року, в минулому адвент-календарі за дві тисячі двадцять третій. Хороша туш на об'єм, я її прям закінчила. Мені здається, це хороша позиція. В цілому люблю туші в адвентах, вони завжди стають в нагоді, їх потрібно змінювати, до речі, типу раз на два-три місяці. Я часто міняю туші, не знаю, як ви. Ой, боже, такий невеличкий адвентик, вже скоро й закінчимо. Сьомий день. А, він такий легкий, я думаю, там якась повна хрінь або, або маска чергова. Повна хрень. При тому, що я е, люблю... А, ні, чекайте. Окей, я думала, це черговий тон, але це L'Oreal Prime Lab двадцять чотири години Pore Minimizer. Це якийсь праймер. Мені не подобається, звісно, що це мініатюра, але так чи інакше, ну, це прикольна штука, тому що вона принаймні універсальна і дійсно, а тут немає відтінку, який би не підійшов там якимось людям.
Але дві мініатюри на календар. You know?
Я ж не дивлюся спеціально, коли замовляю, що в календарі, що поклали, щоб тримати інтригу, щоб потім знімати таку щиру розпаковку з щирою реакцією. Восьмий день. У, тут щось важкеньке. Ой, люблю таку вагу, знаєте, така. Мені здається, тут або ще одна помада, або, можливо, ще одна туш якась. М, туш. Volume якась така от така. Не знаю, вони обидві на об'єм. Чому б не покласти одну на подовження, одну на об'єм, мені не зрозуміло. Але туші, знову ж, це не найгірший сценарій, що можна отримати в адвенті. Єдине, що, знаєте, не так приємно отримувати два, ну, типу, два продукти за одним призначенням. Класно отримувати різноманітні продукти. Тим паче, у Лореаль то нормальна лінійка косметики. Я от не розумію, коли бренди, в яких реально багато косметичних засобів, там і пудри, і хайлайтери, і бронзери, і тому подібне, вони кладуть багато однакових продуктів. Нащо? Можна ж познайомити користувача з багатьма своїми продуктами, щоб він потім до вас повернувся, ще щось придбав. Ну, хз. У нас залишилося, власне, всього чотири дні. Я хочу відкрити дев'ятий, який, ну, за вагою, є надія, що це щось декоративне і щось цікаве. У, ще одна помада. Блін, чесно, я думала за пакуванням, що це буде якась, може, пудра, може, хайлайтер. У мене вже була така надія. Це помада з лінійки Color Rich. Мені здається, тут непоганий відтінок. Знову ж зараз відкриємо. Значить, відтінок ось такий. І мені здається, це дуже гарний відтінок. Я пам'ятаю ці помади, в них доволі таки
Приємна м'яка формула. Я щось не відчуваю жодного аромату, але дійсно такий коричнево-нюдовий відтінок, супер гарний. Мені здається, він підійде більшості. Знову ж питання дві помади на адвент, але десятий день, думаю, якийсь догляд. Велика коробка і дуже багато важить. Якщо це догляд, то в цілому я вже згодна. Тільки не маска, пожалуйста, тканова. Хто ти? Що ти? Я єдине не розумію, чого воно перем'яте отаке. Бачите, як, як неначе його хтось жував. Сам адвент всередині ніхто ж не чіпав. Дивно, дивно, що воно в такому стані. Це в нас якась... Щас. Revitalift Filler Hyaluronic Acid Anti-Wrinkle Serum.
Да, ебать.
Це щось там, якась зволожуюча <laughs> штука. Це такий серум, але я бачу, що це, мені здається, якась мініатюра.
Бачила такі серуми у блогерів в рекламі, вони більшого розміру, скільки тут мілілітрів?
п'ятнадцять мілілітрів. Може, може і да, може це щось під очі. Я загуглю, ви побачите назву тут і вартість тут, власне. М-м, непогано. Ну, типу, це догляд. Іноді це приємно. Лореаль славиться своїм доглядом, тому чому би ні. Але враження в цілому від адвенту поки, ну, типу, не дві п'ятсот. От знаєте, от поки що в мене нема враження, що я правильно віддала свої гроші. Зрозумійте мене правильно. Я віддаю гроші, щоб робити вам контент, тому в будь-якому разі я задоволена тим, що я оцим займаюся, мені подобається розпаковувати все в один день, але я розумію чудово, що я покупець, просто як дівчина, яка хотіла купити собі календар, щоб зекономити гроші, щоб отримати якусь класну вигоду, подаруночки, якось зробити собі міні-свято. Хз, в мене нема святкового враження від цього адвенту.
У тебя скучное лицо.
Одинадцятий день. Передостанній. Я думаю, що знову якийсь догляд. Або маска, не дай Боже. М. Маска. Vitamin C Brightening Serum Mask. Маска з вітаміном С. Я, до речі, люблю маски з вітаміном С. Я люблю серуми з вітаміном С, я люблю маски, я люблю різні сироватки. Тому мені подобається сам, сама складова, але не подобається той факт, що вони у передостанній день запнули маску. Як ви ставитеся до масок? Це останній день. Це останній день, і він важить нуль цілих п'ять десятих грам. Тільки не спонжик, тільки не спонжик, прошу, майте совість. Це гірше, ніж спонжик. Це гірше, ніж спонжик. Це маска для очей. Одноразова маска для очей. Окей. Переді мною зараз все наповнення цього адвент-календарю. Ви його також перед собою зараз бачите. І мені край необхідно дізнатися, що ви відчуваєте. Чи є у вас святковий вайб? Чи ви задоволені були б, якщо б ви витратили дві чотириста, дві п'ятсот, я не пам'ятаю, що там за доставку ж зверху, і отримали таке наповнення. От я дивлюся навіть як мейкап-блогер, у якого все є, що необхідно, і це більше реально баловство. Мені якось не весело.
Розумійте мене правильно, я не хочу робити з цього якусь драму, це все. Знову ж, Лореаль дорожчий в Європі, скоріш за все, в Європі, ну, ціна виправдана. Просто якось саме наповнення, воно мені не віддає якимось святом. Вони могли б замінити одну туш на якусь, на якісь тінюшки. Вони могли б замінити один олівець.
Вони могли
Могли б точно покласти замість мініатюр одну повнорозмірну штучку, наприклад, з праймером.
Я не
Не знаю, напишіть, що думаєте. Мені, мене маски вообще не вставляють. Я можу маску за п'ять копійок піти купити, і, чесно, я не хочу її отримувати в адвенті. Знову ж, коли я запитала вас, що ви б хотіли бачити в адвентах, чи згодні ви з моєю думкою, багато хто не погодився, наприклад, коли я розпаковувала адвент від Catrice і написали там, що лаки для нігтів, або пилочки, або ще щось, приємно вам отримувати. Тому я буду, дійсно, мені буде цікаво почитати, що ви думаєте про цей конкретно адвент. Ось така невеличка розпаковка в нас вийшла. Хочу зараз робити почастіше відео от таких от коротких форматів. Чесно, думала, що він, воно буде довше, тому що я думала, тут буде двадцять чотири дні, але ну, я ж, я ж кажу, я спеціально не читаю на сайтах, а потім страждаю. Ну так, от такий прикол. Підпишіться на цей канал, я буду дуже вам вдячна, якщо ви це зробите заради мене. Спасибо! І я бажаю вам супер гарного дня. Підписуйтесь на мої інші соцмережі. Залишайтеся зі мною, ставте лайкусі, коментусі, оце все, тому що це все класно підтримує мій канал. І зараз сезон, коли я роблю багато контенту. Я сподіваюся, вам це подобається, і ми з вами на волні, ну, буль-буль, оце все. Такий гумор, ну, ну як умію.
Сподіваюся, ви в безпеці.
Безпеці, і побачимося вже вообще зовсім скоро, чесно, чесно, цьомі, цьомі, бомі, бомі, все, па-па.